Говоримо з вами про залишки. Для того, щоб таблиця 1 в додатку ГД у вас була заповнена, вам необхідно внести залишки. Та й, в принципі, коли ви починаєте працювати з обліком, вам необхідно внести залишки благодійної гуманітарної допомоги. Для цього ви переходите у вкладку «Об'єкти обліку», і ось у вас є кнопка «Залишки». Як ви бачите, ви тут можете внести як благодійну, так і гуманітарну допомогу. Звертаю вашу увагу, що ви вносите залишок за попередній звітний період. Що це значить? З точки зору податкової, для неприбуткових організацій звітний період рік. Це значить, що в залишки ви вносите інформацію за попередній рік. Тобто, наприклад, якщо ви почали працювати в 2024 році, залишки ви вносите на 31.12.2023 року. А уже з 1.01.2024 року всю інформацію по надходженням, тобто всі митні декларації і видаткам, акти і відомості, ви все вносите через документи первинного обліку, тобто створюєте ці документи, не вносите через залишки. Тому що якщо ви внесете, скажімо, ви почали працювати з програмою в липні 2024 року і внесете залишки станом на червень 2024 року, річний звіт порахується у вас некоректно. Причому як в частині додатку ГД, де у вас ось ці півроку 2024 року будуть показані в залишках, тобто в першій таблиці, так і в плані сум по надходженням і видаткам вони будуть пораховані некоректно, тому що ті суми, які в залишках, вони у вас не порахуються в надходження і видатки за рік, вони будуть раховані як попередній рік. Тому, будь ласка, будьте до цього уважні, звертаю особливу вашу увагу на цей момент. Для того, щоб внести гуманітарну допомогу, ось ви бачите тут більше полів, тому що тут поля необхідні вам для, власне, додатку ГД. Ви натискаєте «Додати об'єкт обліку», вносите його назву, унікальний код, якщо у вас вже заходило по електронній митній декларації, вибираєте тип, що це там товари, кошти, виконані роботи, це ті категорії, які є в додатку ГД, потім код митній декларації, УКТЗ вносите, зараз я не буду на цьому зупинятися, вибираєте одиницю виміру, тут все вам зрозуміло, ціну, тип, звісно, що у вас буде митна декларація, номер цієї декларації і дату там ставите. І вносите залишки. Ну і після цього натискаєте «Зберегти». Ось у мене вже є збережений об'єкт обліку.
<coughs> Тому я зараз новий створювати не буду, ви вже побачили, як це створюється. Також звертаю вашу увагу для того, щоб ви могли побачити об'єкт обліку. Дивіться, у вас є створений склад, можливо, у вас вже декілька складів створено, і у вас є окрема вкладочка залишки. Ось вона має бути ось такого темно-сірого кольору, тому що якщо вона отак неактивна, такого світло-сірого кольору, то ті залишки, які ви додали, вони не будуть відображатися ось тут в таблиці об'єкту обліку. Або навпаки, якщо ви хочете побачити тільки залишки з минулого року, то вам треба зробити неактивним склад і активним зробити залишки. Ось бачите, тоді ви можете спостерігати тільки залишки. В принципі, все. Користуйтесь, якщо у вас є якісь питання, ви можете звертатися до нашої технічної підтримки. Ось ви можете бачити підтримку, перейти в Telegram і звернутися з вашими питаннями.